Вітаю вас, друзі, на уроці зарубіжної літератури. Тема нашого сьогоднішнього уроку – повість Гобсек Оноре де Бальзака, багатогранність образу Гобсека, засоби його створення. Протягом уроку ми будемо з вами працювати над образом Гобсека. Мета уроку – зрозуміти багатогранність образу Гобсека, вміти визначати засоби його створення та роль у розкритті провідних ідей твору, вміти добирати цитатний матеріал, оперувати наступними термінами та поняттями: соціальний тип доби, філософ, портрет, психологічна деталь, монолог. За давньогрецькою легендою, Вакх веселився на березі річки разом із сатирами й вакханками. Поруч не було тільки улюбленого Вакхового вчителя Селена. У цей час селяни знайшли знесиленого Селена та відвели його до царя Мідаса, який улаштував десятиденне свято на честь учителя. Вакх винагородив царя Мідаса за шану до свого вчителя, зробивши на його прохання так, щоб усе, чого торкався цар, перетворювалося на золото. Навіть вода, якою він мив руки, стікала з долонь золотими струмочками. Зрадів Мідас, але ось сів він за стіл, щоб насолодитися їжею. Торкнувся хліба, той став золотим, торкнувся вина – те саме. Зрозумів тоді цар, який страшний дар він здобув. Смерть від голоду чекала на нього. Наляканий, звернувся Мідас до Вакха з проханням забрати назад дароване. Бог погодився та дорого поплатився за пожадливість Мідас, утратив улюблену дочку. Який же життєвий урок несе ця прадавня легенда? Гобсек, сучасний Бальзакові Мідас, також постраждав, адже прожив на самоті, без близьких і друзів, так нікого не зігрівши та нікому не допомігши. Саме цьому образу присвячений наш урок. Дія у повісті «Гобсек» відбувається взимку у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому – тисяча вісімсот тридцятому роках. Це Франція періоду останніх років правління Бурбонів напередодні липневої буржуазної революції тисяча вісімсот тридцятого року.
Працював Бальзак над повістю довгий період часу. В остаточному варіанті вона з'являється у тисяча вісімсот сорок другому році. Передують повісті два твори, де зображений образ «Небезпеки безпутнього життя» тисяча вісімсот тридцятого року та «Батечко Гобсек» тисяча вісімсот тридцять п'ятого. Збираючи протягом читання повісті окремих фактів про Гобсека, складаємо його біографію. Ім'я Жан Естер ван Гобсек. Дата народження тисяча сімсот сороковий рік. Місце народження передмістя Антверпена. Місце проживання Париж, вулиця Дегре. Мати єврейка, батько голландець. Дитинство у десять років юнга на кораблі. Життєві випробування. Раптові кошмари, несподівані події, романтичні невдачі, безмежні утіхи, голод, розтоптане кохання, набуте, втрачене і знов набуте багатство, безліч смертельних небезпек. Учасник громадянської війни у С Ш А, корсар, золотошукач. Сімейний стан: неодружений, дітей немає. Родичі: сестра, онука сестри Сара ван Гобсек, її донька Вогник. Основне заняття – лихвар. Статки. Його багатство зберігалося, мабуть, у банківських склепах. Він сам стягав гроші по векселях, бігаючи по всьому Парижу. Розгляньмо портрет нашого героя. Лице. Місячний лик. Жовтава блідість скидалася на колір срібла, з якого облупилася позолота. Риси здавалися відлитими в бронзі. Глибокі зморшки мережать його обличчя, густі чорні брови. Волосся гладеньке, акуратно причесане, із сивиною попелясто-сірого кольору. Очі жовті, як у куниці, майже без вій, боялися світла. Дашок старого кашкета надійно захищав очі від світла.
Ніс гострий, подовбаний на кінчику віспою, скидався на свердлик. Губи тонкі, як у алхіміків або старих карликів, зображених на картинах Рембрандта. Голос тихий, лагідний, Гобсек ніколи не сердиться, говорить про гроші тоненьким голоском, схожим на звук флейти, в яку забули вставити мундштук. Вік угадати неможливо, бо, здається, чи то він завчасу постарів, чи задумав до похилого віку зберегти молодість. Щоб мати повну картину про Гобсека, загляньмо до його помешкання. Живе Гобсек у похмурому вологому будинку без подвір'я, всі вікна якого виходять на вулицю. У довгий коридор виходять двері кімнат, схожих на монастирські келії, освітлені малесенькими віконцями. Дім та його мешканець Гобсек пасували один до одного, як ото скеля та приліплена до нього устриця. Його кімната, де все було охайне і потерте, починаючи з зеленого сукна на письмовому столі до килима над ліжком, скидалася на холодну оселю самотньої старої діви. Узимку головешки в каміні, завжди присипані купкою попелу, диміли, ніколи не розгоряючись полум'ям. Гобсек – тип лихваря, який неймовірно збагатився за рахунок того, що брав високі відсотки з клієнтів, економив на своєму побуті, відцурався від родичів, не мав згубних витратних звичок, насолоджувався тільки своєю таємною владою над людьми, був управним фінансистом, умів передбачати вигоду в різних справах, уважав себе ледь не володарем світу. Ми добираємо з тексту вирази метафори, назви метафори, які дають Гобсекові автор та інші персонажі твору. До прикладу, скнара, жмикрут, людина-автомат, людина-вексель, глитай, справжній удав, золотий ідол, створіння шляхетне і створіння нице, докір сумління, привид помсти. Гобсек, попри свою скнарість, виявився ще й філософом. До цього його спонукали важкі дитинство та юність, сповнені небезпеки, пригод і тяжкої праці, природній розум та спостережливість, талант фінансиста-лихваря.
Герой вирішив для себе, що він і такі, як він, таємні володарі світу, і це було правдою в суспільстві того часу, коли гроші правили світом. На жаль, цю тенденцію не подолано і досі. Які ж закони випрацював для себе Гобсек? Незрушне лише одне почуття, яким нас наділила природа – інстинкт самозбереження. Усякі ваші переконання та правила моралі – пусті слова. Влада і втіха – хіба не основи нашого нового суспільного ладу? Я володію світом, не стомлюючи себе, а світ не має наді мною ніякої влади. У мене погляд, як у Господа Бога, я зазираю в душі. Повсюди точиться боротьба між бідними і багатими, вона неминуча. Отож краще самому визискувати, ніж дозволяти, щоб визискували тебе. Для Гобсека не існує жодних задоволень, крім усвідомлення наявності свого багатства. При цьому Гобсек не намагається скористатися згаданими ним можливостями золота, йому достатньо його мати. З усіх земних благ варто домагатися тільки золота. У золоті зосереджені всі сили людства. Хіба можуть у чомусь відмовити тому, в чиїх руках мішок із золотом? Я досить багатий, щоб купувати людську совість, щоб управляти міністрами. Життя – це машина, яку приводять у рух гроші. Золото – ось душа вашого нинішнього суспільства. Гроші спопелили серце Гобсека, і це відбилося на його зовнішності. У портреті героя автор підкреслює жовті, золотаві, місячні тони, співзвучні з метою героя – мати якомога більше золота. Письменник добирає оригінальні порівняння, наприклад, порівнюючи помешкання Гобсека з його господарем. Характер героя розкриваються через його монологи, вчинки, висловлювання та його ставлення до інших персонажів твору. Дервіля він цінує і поважає. У Фані Мальво бачить скромність, чесність, працелюбство. Максима де Трая зневажає та засуджує. Про Ернеста де Ресто піклується, жорстоко карає Анастазі де Ресто, допомагає і розуміє старого графа де Ресто.
Гобсек при всій обмеженості в цілях, як не дивно, не примітивний. Він здатен робити узагальнення щодо природи суспільства, аналізувати його рушійні сили. Знає він і психологію людей. Щоб зробити висновок про всевладність золота і створити власну філософію щодо цього, треба теж вміти мислити. Отже, він розумна людина, але його пристрасть виявляється сильнішою за розум. Влада золота, про яку він стільки торочив, робить своєю жертвою самого Гобсека. Він сам собі створює пастку. І тим не менш, ми виокремлюємо як позитивні, так і негативні риси. Позитивні – працелюбність, гострий розум, феноменальна пам'ять, прозорливість, скромність, енергійність, самовладання, комерційний досвід, знання людської психології. Негативні риси – скнарість, жадібність, байдужість, жорстокість, суворість, владолюбство, честолюбство. Отож, давайте підсумуємо, що ми дізналися про образ Гобсека. Пройшов сувору життєву школу, власним розумом, хитрістю сам усього досяг у житті. Має глибокий аналітичний розум, здатний оцінити рівень будь-якої особистості. Завжди виконує взяті на себе зобов'язання і вимагає цього ж від своїх клієнтів. Має сильний характер і здатен захистити власну гідність. Цінує в людях працелюбність, чесність та порядність. Надає Дервілю фінансову допомогу. Неперевершений психолог, глибоко розуміє людей і вміє прогнозувати їхні вчинки. Знавець і цінитель краси, мистецтва, має вишуканий художній смак. У фінансових справах користується лише дозволеними з точки зору закону методами. Найчесніша людина у Парижі. Але сила і таємниця цієї повісті полягають у тому, що Гобсек, який чудово розумів владу грошей над людьми, сам не зміг протистояти їхньому згубному впливу. Наприкінці твору ми бачимо вже не філософа, а жалюгідну істоту, яка гине в порожньому будинку, повному золота та зіпсованих продуктів.
І на завершення уроку пропоную долучитися до інтерактивного прийому «Займи позицію». Поділяю, частково погоджуюся, не погоджуюся. Висловіть, будь ласка, своє ставлення до твердження Гобсека «Гроші – головний закон світу». Свою думку намагайтеся обґрунтувати. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.